Пожалуйста, теперь в кассу.
Спасибо. Все? Спасибо.
Добрый день, пожалуйста.
Сколько снимаете?
30 тысяч долларов.
Сейчас такой суммы в долларах нет, надо было заранее заказать.
Хорошо, давайте сколько есть в долларах, остальное рублями. Вы извините, я сестру спасаю, срочная операция. Мам, да, я. Угу. Ну как, Вика? Я сейчас забираю деньги и еду, ладно?
Як це не прикро, але для декого жага до грошей є настільки сильною, що затьмарює здоровий глузд та штовхає переступати через речі, якими не жартують. З розвитком електронних платіжних систем неминуче почала розвиватися кіберзлочинність. У першу чергу під приціл зловмисників потрапили кошти, які зберігаються на пластикових картках пересічних громадян. Про випадки крадіжок грошей з рахунків фізичних осіб наразі можна почути досить часто як в Україні, так і в інших державах.
Кардінг, скімінг, фішинг – іноземні слова, значення яких відомі далеко не всім мешканцям пострадянського простору, особливо старшого віку. Часто буває так, що громадяни дізнаються про суть цих термінів вже на власному гіркому досвіді, утративши свої кровні з банківських рахунків. Спробуємо докласти зусиль, аби ви отримали максимальну теоретичну підготовку з цих питань, але у жодному разі не стикнулися з сумною практикою. Уся важлива інформація далі у програмі.
Досьє експерта Максим Палій, начальник кафедри кримінального права та кримінології Донецького юридичного інституту МВС України, полковник міліції, член президії Асоціації кримінального права України. Досвід роботи в правоохоронних органах 21 рік.
Безусловно, что тематика банковских карточек и виртуальных счетов в связи с этим создаваемых, она, безусловно, не просто актуальна, она становится актуальней с каждым днем. Потому что, как мы знаем, и на Западе уже люди практически не пользуются деньгами в их бумажном либо другом выражении, а именно электронные деньги, карточки, перевод со счета на счет. И в это вовлечены все слои населения уже, от пенсионеров и заканчивая самыми богатыми людьми нашей страны. Естественно, это, как и любого другого, в любом другом преступлении, мошенников толкает к определенным действиям. То есть каждый человек знает, что у него есть ключи от квартиры, да, и вот он знает, что эти ключи нужно беречь. И мы знаем хорошо выражение Остапа Бендера, да, о том, что ключ от квартиры, где деньги лежат. И в данном случае это понятие подменяется такими понятиями, как пин-код от карточки, да, сама пластиковая карточка. Появляется, кроме, то есть не просто ключ, да, а и сама карточка, ключ к ней, соответственно, еще есть понятие магнитного носителя на самой карточке. И, соответственно, вот по этим трем направлениям, то есть как бы эти три ключа пытаются найти преступники.
Варіантів отримання доступу до чужого добра існує декілька. Найпоширенішим серед них є з'ясування в той чи інший спосіб пін-коду картки і, звичайно ж, заволодіння самою карткою. Досьє експерта Владислав Довганич, начальник управління інформаційної безпеки Департаменту безпеки Комерційного банку. Досвід роботи в сфері інформаційних технологій та інформаційної безпеки в банківському секторі 14 років.
Пин-код, он обозначает защищенную транзакцию в банкомате. Это двухфакторная аутентификация. Если вы надежно храните свой пин-код, не записываете его на карточке, не кладете его на бумажке вместе с карточкой в один кошелек, значит, никто его не сможет у вас украсть или узнать простым способом. И любые транзакции по снятию наличности в банкомате, тут наиболее критичные, потому что они деперсонализированы по сути, они не пройдут. Поэтому самое первое правило обращения с пин-кодом – нигде его небезопасным образом не хранить. Если есть несколько карточек, для лучшей запоминаемости можно прямо на банкомате поменять пин-код, установить один код на несколько карточек, но лучше его запоминать, а не записывать. В таком случае ваши транзакции по выдаче наличности будут в достаточной степени защищены, потому что они в обязательном порядке подтверждаются этим пин-кодом. И он не передается никакими незащищенными каналами связи. Соответственно, нужно это всегда помнить и не сообщать свой пин-код ни на какие звонки мошеннические, никогда банк не запрашивает пин-код у держателя карты. Это правило первое, и оно железное.
Однак часом шахраї вдаються до більш витончених схем заволодіння чужими електронними грошима. Минулоріч українську громадськість сколихнула серія кричущих злочинів. З банківських рахунків, відкритих для збору коштів на лікування онкохворих дітей, почали зникати гроші. Зокрема, низка відповідних фактів була зафіксована на Донеччині, Харківщині та Кіровоградщині. Ось сумні історії жінок, які внаслідок дій аферистів позбулися десятків тисяч гривень. Коли ми з дитиною перебували у лікарні, мені зателефонували на мобільний з невизначеного номеру. Чоловік на тому кінці дроту, представившись працівником банку, звернувся до мене на ім'я та по батькові. Сказав, що зараз у нього клієнти, які хочуть перерахувати нам кошти, але у них це чомусь не виходить. І запропонував уточнити розрахунковий рахунок. Я продиктувала. В принципі, цю інформацію можна було б з легкістю знайти в інтернеті. «Все вірно», – відповів клерк. «Тепер продиктуйте, будь ласка, 16-значні цифри, вони вказані на вашій картці». Потім спитав дівоче прізвище матері. Я все назвала. Він подякував і запевнив, що тепер гроші ми гарантовано отримаємо. Через декілька годин на рахунок мого мобільного телефону надійшло 10 гривень. Я ще здивувалася, мабуть, хтось помилився. Вирішила зателефонувати оператору зв'язку. І раптом виявила, що мій телефон заблоковано. Я подумала, що відбувся збій у мережі, і лягла спати. А вранці пішла знімати гроші з рахунку. Треба було купити медикаменти для крапельниці. Однак, запросивши необхідну суму, я побачила надпис «Недостатньо грошей на рахунку». Наталя, мати онкохворого хлопчика. Нещодавно мені зателефонував чоловік і повідомив, що хоче перерахувати кошти на лікування. Однак при цьому зауважив: зрозумійте мене правильно, наразі стільки шахраїв, мені потрібні гарантії, що ви саме та, за кого себе видаєте. І попросив назвати номер телефону адресата коштів і номери телефонів ще двох людей, котрі можуть це засвідчити. Я так і зробила. За певний час на мій номер стали надходити смски з різних номерів із проханням передзвонити. Я весь час передзвонювала, але зв'язок чомусь обривався. Згодом на мій телефонний рахунок надійшло 5 гривень, а вже за півгодини мою сім-карту заблокували. Я так само, як і більшість своїх друзів по нещастю, подумала, що це тимчасовий збій. А виявилося, що шахраї вже заволоділи усіма необхідними даними, аби пограбувати мій банківський рахунок. Адже в них уже були 5 останніх номерів, куди я телефонувала, включаючи номер самого зловмисника, дата останнього поповнення телефонного рахунку, сума, тобто ті самі 5 гривень, а також і дата останнього дзвінку. Цього було цілком достатньо, аби оператор мобільного зв'язку на законних підставах відновив заблоковану сім-картку, тільки вже на інший телефон.
Володіючи сім-карткою, дістатися до банківського рахунку людини для зловмисників – справа техніки. Аферисти з легкістю це роблять за допомогою послуги «термінові гроші». У банку мене не втішили. Сказали, що викрити злочинців навряд чи вдасться, оскільки зазвичай вони працюють в інтернеті і не залишають слідів. Тобто гроші мені ніхто не поверне? Спитала я. Працівники банку знизили плечима і порадили звернутися до міліції. Христина – волонтер, представник благодійної організації з допомоги хворим дітям.
Ці невеселі розповіді яскраво свідчать про те, що жодне з того, що ви чуєте по телефону, не варто приймати на віру. А отже, категорично не можна відповідати на ті чи інші прохання від невідомих вам осіб і піддаватися на будь-які провокації, навіть якщо вам погрожують блокуванням вашої картки. Взагалі, чимало темних шахрайських справ можна було б елементарно попередити, якщо б на заваді цьому не стояла прикра необережність і необізнаність власників пластикових карток.
Особенно это касается людей, которые пенсию получают и так далее. Они не готовы к этой системе и испытывают огромные комплексы по этому поводу, пользования этими карточками, как их, что их. Я уверяю, что таких людей хотел бы уверить в том, что ничего сверхсложного в этом нету. Надо просто снять комплекс того, что вот я ничего не знаю и я боюсь к этому прикасаться. То есть, первое, не бояться, когда, кстати, люди старшего поколения, они могут не бояться сказать: отойдите от меня, когда банкомат человек заполняет, номер карты, пин-код вводит свой, он может смело сказать: отойдите от меня, пожалуйста. Некоторые стесняются почему-то. То есть нужно избавиться от вот этих видов стеснения, вот этих видов того, что человек боится вообще с этой системой иметь дело.
Пин-код, когда вводите на клавиатуре банкомата, желательно прикрыть бумажником, рукой, чтобы это не было видно, даже если где-то поблизости камера есть или кто-то снимает вас из машины где-то стоящей. Тогда ваш пин-код не будет известен, и это обезопасит вашу транзакцию. Сам по себе он достаточно надежно зашифрован, и если вы его не показали никому, то он никому не известен.
Втім, в арсеналі зловмисників є ще такі козирі, як зчитувальні пристрої, які вмонтовуються в карткоприймач, і навіть накладна клавіатура. На перший погляд помітити шахрайську пастку обивателю буває дуже непросто.
По сравнению с мировой практикой, опять же, в Украине это не очень распространенное явление, но бывает. Касается банкоматов, которые обычно стоят в каких-то очень проходных и очень людных местах и не очень защищенных. Это касается правила первого – держать в безопасности свой пин-код. Банки сейчас выводят на экран изображение картоприемника, как он должен выглядеть. Желательно не игнорировать эту заставку, а убедиться, что картоприемник выглядит именно так, как показывает банк на Экране. Если у вас вызывают какие-то сомнения внешний вид, лучше воздержаться от этой транзакции и выполнить ее в более надежном месте, в более надежном банкомате, например, в отделении банка.
А ось інформація для тих, хто воліє розплачуватися за товари та послуги не паперовими грошима, а карткою. Трохи раніше ми говорили, що люди старшого віку часто припускаються фатальних помилок під час користування пластиковими картками через те, що їм важко орієнтуватися в роботі сучасного обладнання. У випадку розрахувань картками в магазинах чи то ресторанах справа діаметрально протилежна. Зазвичай їх здійснюють люди молоді та вельми впевнені в собі. Однак, чи то по незнанню, чи внаслідок банальної безтурботності любителі безготівкових розрахунків також періодично стають жертвами аферистів. Досьє експерта Едуард Рижков, начальник кафедри оперативно-розшукової діяльності в сфері інформаційних технологій Донецького юридичного інституту МВС України, полковник міліції, досвід роботи в правоохоронній сфері 23 роки.
Здесь прежде всего рекомендации такие. Не передавать ваши карты никому, обращать внимание на чистоплотность обращения с ней того кассира, который будет ее, скажем, держать в руках. И первое, что здесь, ну, может насторожить, это неоднократное, например, использование вашей карты через, скажем, соответствующее техническое устройство для считывания все. Почему? Потому что все люди и на кассирских должностях также могут работать люди, которые либо причастны по сговору с преступниками, либо, что там греха таить, есть факты, когда и имели, скажем так, привлечение в соответствующие правоохранительные органы за ранее подобные действия. А, как правило, если человек преуспел в этом, он редко отказывается от того, что приносит легкие деньги. Поэтому вот тут люди должны обращать внимание, скажем так, на то, как и кто обращается с вашим платежным средством, когда вы его вынуждены передать в другие руки. И быть очень внимательными, не терять бдительности в момент нажатия на клавиши при введении пин-кода, когда рядом, например, в метро за вами выстроилась очередь там из нескольких человек. Потому что за вами, как за человеком, который совершил, например, крупную покупку, а чего греха таить, мы же понимаем, что если человек набил корзинку большим количеством товара и на 1500 сейчас будет отовариваться, значит, у этого человека есть как минимум наличные, а как максимум будет оплачивать просто картой. Тогда